Останні дні літочка, 27 серпня. А у нас яскраво. І навіть дуже яскраво. Ось такі сонечки. Ось така красуня. Надо полить. Флоксики, айстрочки. Квіти дитинства. Бругмансія багато насадила. Подобається мені, гарненька. А ця яка величезна. Ну, це святе. Чорнобривці — це святе. І малини повно. Гарненький кущик. Весною цвіте, влітку стоїть яскравий дерен. Аромат. Це мій базилік на насіння. Перчиків багато сортів. Але ще багато дозрівають. Ось дзвонички ще зовсім зелені. Картоплю убрали, почистили все. Ось отак у нас тут ялиночки, туйки, туйки. Дуже люблю ось ці кущики. Баклажанів повно, не знаю, куди дівати. Ну, а це взагалі красень. Підростають.
А це айвичка. Айва японська. Капусточка добра. Погода стоїть гарненька. Але літо закінчується. Сумно. Люблю літо. Люблю, щоб було жарко, щоб квіти росли, цвіли. Отак. Скоро осінь.